Місто Тальне. Метою нашої подорожі був палац графа Шувалова. Тож екскурсія по місту Тальне у нас така, з вікна автомобіля. І вас запрошую, шановні глядачі, теж подивитися на місто Тальне. Дуже велике місто. Крім палацу є ще що подивитися. Але попереду в нас було ще десь 200 кілометрів шляху, тому ми лише подивилися палац. Також тут є гарний старовинний костел Святої Анни, подивитися узбережжя річки Гірський Тікич та просто походити по центру та подивитися різні будівлі. Місто дуже велике. Ну, чому так називається? Знаєте, я сперечатися ні з ким не буду, бо різні є версії. Ну, більш яка мені подобається. Тут річка Тальянка є, це приток річки Гірський Тікич. Ну, основна річка, яка протікає через місто, це Гірський Тікич. І місто розташовано на обидвих берегах цієї річки. А Тальянка – це притока. Ну, невеличка річка, але теж там дуже гарні береги, дуже живописні. Можна прогулятися старовинним парком, точніше все, що залишилося від нього. У парк був біля палацу графа Шувалова. Ну, що таке тал? Ну, це зарощі верболозу, який росте на берегах річки. Можливо, звідси і пішла назва. Ну, що, чим відоме це місто? В цьому місті була перепохована Соф'я Потоцька. Да, та сама Соф'я Потоцька, для якої було збудовано в Умані парк Софіївка. Ну, так трапилось, що довелося її перезахоронити. Ну, але, на жаль, у радянські часи могила була розграбована, надгробок розбитий. Ну, а залишок, я знаю, де він залишається. І це я розповім вам в іншому відео. Тож дивіться про палац графа Шувалова. Буде окреме відео, бо це заслуговує. І дуже подяка тим людям, які опікуються цим палацем, своїми силами його відроджують, зберігають. Ну, це так, авансом я ще розповім, коли буду робити випуск про сам палац. Ви ж бачите, це вже центральна частина.
Тож їдемо містом. І, до речі, багато хто з українців знає вечірню казку і ведучого Петра Весклярова, якого більше дітей знає як дід Панас. Отже, він народився в цьому місті і жив тут деякий час. Навіть та школа, де він вчився, встановлена меморіальна дошка. Так що отак. Палац графа Шувалова зберігся тому, що там розмістили дитячу колонію, як ото у Макаренка була. Ну, звісно, постраждала будівля. Ось що найбільш постраждало, це великий величезний парк, який був більший, ну, може і красивіший, ніж парк у Умані. Ну, якби його зберегли, була б дуже цікава така історична локація. Думаю, багато туристів би сюди приїжджало. А попереду височіє Свято-Петропавлівський храм. Теж така цікава будівля, дуже красива. Так, ну ще раз вибачаюсь, бо в нас тільки така автомобільна буде поїздка по місту. Ну, все одно можна скласти враження. Ну і їдемо до палацу, як я казав. Ну, тут трошки сонце світить в очі, тому я виріжу цю ділянку, де буде сліпити. Ну, а побачимо її в іншому ракурсі. Є ще старовинний костел Святої Анни. Він знаходиться недалеко від палацу. Ну, я потім покажу, де треба звернути. Ну, на жаль, ми його не відвідали. Ну, я вже казав, що дуже-дуже у нас було мало часу. Тим більше, що вже така пора року, що швидко темніє. А, до речі, ви знаєте, що місто Тальне пов'язано з фільмом «Зоряні війни», а саме з фільмом «Імперія завдає удару у відповідь». І знаєте чому як? Американський кінорежисер Ірвін Кершнер, його батьки були родом з Тального. Так що навіть «Зоряні війни» пов'язані з містом Тальне. Так, ну це ж сам палац. Бачите, що гарна така будівля. Ну і ці великі дерева – це залишки цього великого парку. Ну, зараз на місці парка великий ліс.
Ну, там теж дуже цікаво походити, хто любить. Таких стежок мощених нема, але можна прийти, подивитися на схили річки Тальянка. Ну, там є виходи граніту, тож дуже-дуже цікаво. Ну, тут на зворотньому шляху вже сонце не било в очі. Ну і бачите, які довгі тіні. Починає вже раніше темніти. Ну, але, на щастя, нам вдалося це все засняти. Ну, в темряві не так воно буде все виглядати. Так, ми тут будемо проїжджати, буде ще один такий цікавий старовинний будинок. Там зараз знаходиться якесь кафе. Це був будинок керуючого Шуваловським палацем. Ну, чомусь він має назву Фанівський будинок. Тож, якщо є хтось місцеві жителі, будь ласка, напишіть в коментарях, чому він так називається. Фанівський будинок. Ось він праворуч. Ну, недалеко від палацу знаходиться. Так, а якщо там було повернути праворуч, отут, то можна було дістатися до костелу Святої Анни. Так, ну от наче все розповів вже з того, що знав про Тальне. Ну що ж, просто подивіться, яке гарне місто. Знову буде дуже гарно видно собор Святого Петра та Павла. Ну і знову ж буде дуже гарно видно центральну частину міста. Ну, коли ми в'їжджали, ви бачили панораму міста, яке воно велике, дійсно велике.
Це я, звичайно, трошки вирішив постояти, показав, яка тут раритетна вантажівка. Не вирізав цей кусочок. У нас другорядна дорога, навіть знак стоп стоїть, щоб завернути. Так, знову центральна частина, багато різних магазинчиків. Ну, тут ліворуч якийсь такий квартал, зроблено односторонній рух. З того боку, з цього. Виїжджаємо на кільце, переїдемо річку Гірський Тікич, ще трохи проїдемо містом, бо попереду в нас ще 200 кілометрів шляху, а може й більше. Так, отже, ми вже на мосту. Чим Гірський Тікич відомий, на ньому знаходиться Буцький каньйон. Ну, мабуть, крім нього, теж в інших містах є гарні такі краєвиди. Річка прорізала в гранітних скелях собі русло. Так, ну тут приватний сектор.
Так, покидаємо місто Тальне. Якщо вам сподобалось наше відео, поставте лайк, підпишіться на наш канал. Будемо вдячні за підтримку нашого каналу. Мандруйте разом з нами.